Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось Куп'янський напрямок. Які перешкоди для знищення ворога Збройними силами України на Куп'янському напрямку, щоб знищити там ворога? Чи є перешкоди для Збройних сил? Скажіть, що заважає знищити ворога на напрямку Куп'янському? Шлях відкритий, перемоги, є якісь а, м, такі, а, то краще, то гірше, да, якісь а, місцеві перемоги, локальні перемоги, сутички, в яких ми отримаємо перемогу, але це не призводить до повного знищення ворога. Що ворога дуже багато, цих солдатів там, як тараканів, дуже багато. Верховний суд допомагає, захищає. Рицарь кубків. Територію буде звільнено, про це буде повідомлення. Бої дуже жорстокі і важкі. Це буде, ну, все про це будуть новини в найближчому майбутньому. Осінню, я думаю. І дев'ять жезлів, бачите, голова перебинтована, і це перемога, але дуже важка перемога, важкою ціною, великими втратами, і це дуже важко. І це ще в процесі. Це в процесі, це відбувається зараз, ще декілька зусиль, щоб це все сталося, да, щоб був ворог знищений. Так, що страхи смерті, страх смерті, багато смертей, багато втрат. Є заручники, є сльози, горе, да, руйнування. Дуже ситуація страшна, важка, і шлях відкритий, і, але є побоювання, це як страхи, да. Що страхи зараз я поприбираю, це що заважає. Так, вищі сили допомагають. Багато втрат, плакають загиблих, дуже багато втрат, смертей багато. Там ріки крові, там льються, ну це дуже уміряність, це коли ісцеління, хтось ісцелився, хто-то не ісцелився, дуже багато поранених смертей. І е, багато людей вмирають, приходять нові. Все время оцей рух обновлення. Там дуже Жахлива ситуація, і це не буде швидко, це буде повільно. Це звільнення, це повільно, це недовго. Оця робота, яку виконують, і вона призведе до результату, призведе до цієї перемоги, але це дуже важка, важка праця. Там все це в підвішеному состоянні, це не, не швидкий процес. Але це на дні колоди десять кубків, дев'ять пентаклей, четверка пентаклей, десять пентаклей, сонце. Це дуже гарні карти, це наша перемога. Що вони кажуть, що ви робіть свою роботу, не звертайте увагу, ви переможете, все буде добре на вашій стороні, що да, там є розруха, є руйнування, яку несе король мечей. Але він отримає, це все, що він робить собі на свою територію, він цей конфлікт отримає в себе, назад получить собі його. Так, я перекриваю, заперечую. Я заперечую небезпеку, яке воно нам роблять, це руйнування для нас. А те, що повернеться їм, то воно повернеться. Зараз ми йому повернемо це все, Путлеру, на його землі. Так, заперечую. Я хочу, щоб війна торкнулась кожного росіянина, бо вони там сидять собі, їх це не стосується, вони вне війни, вне політики. Я хочу, щоб вони всі стали в політики і щоб кожного росіянина оце питання війни дуже хвилювало, щоб вони затронуло кожного. Так, щоб вони відчули, що таке війна, як відчувають це українці. Це все гарні карти, це страшні карти, заперечую. Заперечую. Страхи прибираю, заперечую, заперечую. Ціною дуже великих жертв це все відбувається. І немає іншого виходу, заперечую. Так. Ну, взагалі вихід є, якби нам дали літаки, то все б це припинилось, але ж там треба було мати свої, да? Перекриваю, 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 перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для українців, для всієї України і для Харківської області, для Куп'янського напрямку. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам звільнити цей напрямок, повбивати всіх ворогів, знищити ворога на Куп'янському напрямку, щоб не було цього нападу, щоб не було цієї агресії. Прошу повернути весь негатив назад на росіян. Хто нам оце робить, все назад їм на їх голови повернуть. І прошу, вищі сили, поверніть всі ракети, бомби, снаряди, всі дрони, запущені по Україні в місце їх випуску в домівки тих, хто виконував наказ, в домівки тих, хто надавав цей наказ. По Верховному суду, хай весь негатив їм на їх голови повертається. І щоб кожного росіянина ця війна тронула, щоб затронула кожного росіянина, щоб те, що переживають люди в Україні, щоб це зачепило кожного, хто живе на Росії, щоб вони це відчули і зрозуміли, що таке війна і що вони проти війни. По Верховному суду та буде так і так буде.
Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.